На превелике щастя, в Москві та Підмосков'ї теж були українські дрони, і вони не давали спати москвичам та жителям області. Внаслідок удару по Зеленограду виникли пожежі на території дуже важливого для російського ВПК технопарку. І пошкодження об'єкту вже підтверджено. Я нагадаю, це один із науково-промислових центрів Російської Федерації, розташований на північному заході від центру Москви. Попри запевняння російської влади, що ушкодження незначні, у мережі є численні фото та відео моментів вибухів, прильоту дронів, падіння на територію технопарку Елма і подальших пожежі. Технопарк Елма називають взагалі російською Кремнієвою долиною через концентрацію тут високотехнологічних компаній. Тут зосереджені компанії, які працюють у галузі мікро- та радіоелектроніки, інформаційних технологій, 3D-друку, оптичних та контрольно-вимірюваних приладів, робототехніки та нейротехнологій. Також тут виготовляють літієві акумулятори для російських ракет, дронів та РЕБ, без них нічого не злетить. А 2024-го цей технопарк визнано в Росії одним із найкращих за версією національного рейтингу. Окрім того, у соцмережах публікують кадри влучань у місті Дубна Московської області. Ціллю безпілотників, імовірно, став завод «Кронштадт». Високотехнологічне підприємство, відоме як перший в Росії серійний виробник великогабаритних безпілотних літальних апаратів літакового та вертольотного типів. Напередодні дрони атакували завод і в Татарстані, де росіяни виробляють шахеди, а також хімічне підприємство в Іванівській області. Протягом всієї ночі Росавіація повністю закривала небо в Москві для літаків. Обмеження вводили на прийом та виліт літаків в аеропортах Внуково, Домодєдово, Жуковський і Шереметьєво. Звичайно, росіяни та гості столиці були цим фактом дуже засмучені і заскочені.